Відчуємо, зрозуміємо, що починається нове. Нове — це є наслідком того, що було. Нове — це не означає, що ми можемо забути, відпустити все, що було. Ми приймаємо як з вдячністю, приймаємо як досвід, як уроки. Тому що ми, онуки Дажбожі, пам'ятаємо про те, що ми сюди прийшли для навчання. Добре чи зле оприділяє тільки наша свідомість. Ми же творимо, беремо на себе відповідальність за те, що вдіяли. І робимо висновки, чи продовжуємо, чи міняємо, чи зупиняємо. І як далі діяти згідно свого призначення, згідно того призначення сімейного і родового, для чого ми тут якби в явний світ і прийшли. Тобто ми, як вдячні онуки, беремо повну відповідальність за своє життя, без почуття провини, а з повною відповідальністю. І пам'ятаємо, усвідомлюємо, що, власне, наші образи на писанці роду і творять наше життя. Власне, усвідомлені, утримані, якісні образи, як зараз ми створили і заклали в наші караваї, і послали через огня Симаргла до богів рідних, щоб все відбулось і справдилось.